Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен. І сьогодні ми будемо розмовляти із Володимиром Бадіяном. Обіцяю про те, що дамо відповідь на різні питання, які цікавили вас і цікавлять усіх українців. Отож, не переключайтесь, підписуйтесь, коментуйте і лайкайте. Пане Володимире, вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Раді вас бачити. Пропоную розпочати із теми того, що, як зазначає Інститут вивчення війни, Росія могла сформувати нову армію для розгортання в Україні. Як вважаєте ви, що говорять зорі, чи дійсно Росія формує нову армію для розгортання війни? І загалом на сьогоднішній день, а наскільки довго в них можуть вистачати їхні ресурси?
Ну, назвіть любе число для початку.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, зараз, секунду. Ну, вони так, вони дещо розгорнули. Настільки це велика армія, ну, не знаю. Е, верніше, скажімо, це не може бути така велика армія. І наскільки я дивився, що в липні, ще можливо, в липні, в середині липня вони вже мали би зменшити свої, свій наступ. Е, скажімо так, можливо, можливо, це трошки довше затягнеться. Ну, це не, не так довго, не настільки багато часу. І от то, що армія, це скоріше не як нова армія, яка буде скрізь, ну, якийсь новий фронт відкриють, що, ну, ну, щось вони десь будуть підкріплюватись. Вони ж, в них нема такого великого ресурсу, щоб вони прям відкрили, не знаю, наскільки я бачу, новий фронт, чи цю армію якось там, величезна армія. Це скоріше якесь підсилення.
Пане Володимире, дякую вам. Давайте поговоримо про перемовини про до вступу в Є С. Чим закінчиться, коли ми все ж таки можемо стати членами Є С і чи відбудеться це загалом?
Ну, в перспективі, взагалі-то ми дивилися, що взагалі повинно відбутися, так. Хоча я раніше казав, що не повинно, що ми не вступимо, ну, в, в перспективі, да, ми то вступити, то вступимо, але в нас буде якийсь свій союз. Окрім цього, ну, назвіть любе число ще раз.
Чотири.
Ця перспектива буде не так, скажімо так, не, не настільки швидко це все буде робитися, як би воно хотілося. Воно буде робитися, але не настільки швидко. От, це такі початки якісь, воно прям так, е, коли це буде, зараз ми глянемо. Ну так, є. Це така непряма дорога, е, воно буде то починатися, то, то не починатися. Назвіть ще одне число для коли. Любе.
Шість. Шість.
Ну, коли в нас заспокоїться ситуація в Україні, тоді ми вступимо в ЄС з Росією. Коли вже буде повністю заспокоєно, тоді е, буде. А так поки що я не бачу. Ну, якісь, взагалі-то, якісь початки вже зараз почалися, але більше всього десь через вісім місяців ми побачимо ще деякі от, е, якісь сильні такі зрушення в цьому напрямку, наскільки я бачу. От, і зараз я ще стратегічно подивлюся секунду. Якщо подивитися гороскоп нашого президента, то в нього зараз е, кращий період почався, от, президента Зеленського, да? І, відповідно, об'єднання, чи є по, по його карті об'єднання з ЄС, я думаю, що під кінець цього року, а от під кінець цього року і на початку двадцять п'ятого вже будуть, ну, набагато більші шанси наші для вступу в ЄС. Ну, більше всього, що це буде двадцять шостий рік.
Коли ми зможемо все ж таки вступити, так?
Так, що, ну, я не знаю, частково це буде чи ні, але у нього досить хороший період з двадцять шостого року йде. Зараз, ну, зараз то вроді, ну, зараз такий складненький період, в принципі, а ну, його період буде відображатися і на наших періодах, в принципі, так що ми будемо відчувати. Ну, в при-, за ці два роки багато що зробиться для України. Розширення буде, якась база створиться, судячи з гороскопу. База створиться і вступу в ЄС, можливо, навіть і раніше вступом, я не знаю. Ну, це не такий довгий термін, як я думав навіть, судячи з його карти.
Дуже цікаво.
І зараз, секунду, я ще гляну карту України. У нас тут їх багато. От, якщо дивитися нашу карту України, ну, в Україні, як, ну, тут видно, що одна з них, яка на перше грудня дев'яносто першого року, двадцять нуль нуль по, по київському часу. От, то в цій карті, в принципі, такий складний період у нас до березня, квітня наступного року досить складний період. Ще до, до вересня двадцять шостого року у нас теж не дуже добре йде, як би сказати, трансформаційний період. І теж, в принципі, по карті, по карті, якщо добре придивитися, то є деякі показники на те, що може бути вступ в ЄС. Можливо, навіть двадцять шостий рік оцей.
Ну, це дуже хороша, насправді, новина, не так довго очікувати, тому що деякі народні депутати наразі а, прогнозують вступ до ЄС від чотирьох до семи років, але будемо сподіватися, що це дійсно буде значно швидше і це буде давати нам певні якісь результати. результати. Давайте подивимось, пане Володимире, на рахунок того, якщо і коли це все ж таки врешті-решт відбудеться, чи буде задоволене саме українське суспільство так, від е, цих змін, які в майбутньому нас очікують.
А які зміни ви маєте на увазі?
Ті, які привед-, приведуть після вступу до Є С. Тобто, чи будуть якісь покращення, чи все залишиться без змін для українського суспільства, чи ми відчуємо навпаки якісь нотки погіршення в нашому житті і так далі. Тобто, які ключові зміни українці будуть відчувати в глобальному сенсі цього слова після вступу до Євросоюзу?
Ну, ще трошки поправлю по прашні все-таки, що е, процеси, вони, звісно, вже почалися, вони будуть затягнуті з тим Є С. Е, якимись ми такими етапами будемо вступати, двадцять шостий рік е, і так далі. Воно буде так йти, двадцять шостий далі. Я думаю, що повний вступ, так як от прашна одна показала, все-таки буде не, все-таки буде не, не так швидко. От він буде, коли вже повністю заспокоїться ситуація з Росією. А це по моїм передбаченням, ну, і не, не тільки по моїм, там ворона ще передбачає десь за вікном, завжди вони мені каркають, то це десь двадцять дев'ятий тридцятий рік. То раз. Чи буде це така затяжна, затяжна процесія, не швидка, да, але все-таки прашна показує, що двадцять шостий рік там будуть зміни, бо ми якось частково будемо кроками йти. От, у двадцять шостому році такі значні е, результати ми побачимо, наскільки карта показує. От, е, насчет змін, наскільки для людей буде це добре чи погано, так? Е, ну, по-перше, скільки люди будуть задоволені тими змінами, які, які от це все принесуть. Ну, в принципі, це досить непогано, з того, що я бачу. По-перше, сьогодні середа, це для бізнесу добре буде. От сьогодні середа і хора на сонце на даний момент, відповідно, це зміни політичного, політичний якийсь устрій в нашій країні, досить значною мірою. От, потім дасть, зараз ми глянемо, сьогодні у нас восьма мухурта. До речі, зараз досить хороша мухурта, Абхіджит мухурта називається, ну це трошки по іначій системі. І середа. Зміни будуть досить, незна-, да, для простого населення, для нас, простих людей, ці, ці зміни досить, в принципі, повинні відчуватися. Зміниться законодавча влада, не законодавча, а судова влада. Тобто виконавчо-судова влада. Того, як, як будуть слід прийматися закони і як, скоріше, їх будуть, як їм будуть слідувати. Тобто тут взагалі-то корупційна складова досить, наскільки я бачу, буде змінена. І верніше, можливо, можливо, оце от вступ в цей самий Є С Він буде від багатьох, багато в чому залежати, наскільки сама Україна буде готова до цього вступу. І один з моментів готовності – це її судова влада. Тобто коруп-, корупція в цій сфері, да, і наскільки закони виконуються в нашій країні, це напряму буде залежати від того, наскільки ми швидко вступимо. А тут стоїть Сатурн, який каже, що це, ну тут взагалі-то карта показує сім років якраз, до речі, прашна карта, сім років. І що цей процес у нас буде дуже-дуже помалесенько йти. От він буде йти з, погля... з такими погляданнями назад, в наше радянське минуле, совєтське, так сказати. От, е, старі кадри, чи, скажімо, старі звички, вони дуже сильно будуть тримати в цьому всьому процесі. От, но, е, тим не менше, тим не менше, наскільки я бачу, е, зміни повинні відбутися. Зміни повинні відбутися, то що е, тут є, стоїть Абхіджит Мухурта, яка каже, що це перемога. І значить, що ми досягнемо результату такого, як ми хочемо. От зараз я гляну на цю Абхіджит Мухурту, що вона ще означає в нашому контексті, то це означає реалізація дна. Так, ми люди, тут питання було конкретно про народ, простих людей, люди будуть задоволені порядком, буде більш порядок в країні. Ну, я говорю в плані законів, законів, іменно законності, виконання законів, захисту прав людини, тобто буде порядок. Більша повага до президента або до царя, скажімо так. От, е, народ буде задоволений. Однозначно більше, ніж зараз, це точно. Ніж було зараз на війну, то, понятно, зрозуміло, не так добре. Прашна показує хороші результати, я би так сказав. Я ще один момент подивлюся, Сатурн стоїть, що сам Сатурн нам каже, як це все буде, да? Він каже, що це буде важко трошки потрактувати, цей момент, що тут сказано, але, в принципі, розвиток якихось, в Україні буде якийсь розвиток навчання, багато будуть вчитися, розвив-, взагалі розвиток людей буде. І тут момент духовний. Ну, правда, коли духовний момент показує, то значить матеріальна складова може бути важка, але, в принципі, е, говориться, що в Україні, ну, е, ми будемо страждати до того моменту, якщо правильно перевести, я надію, що я правильно перевів, ми будемо страждати, чи, скажімо, не входити до того моменту, і е, поки ми самі, як українці, як нація, не сформуємося. Ми почали формуватися, наскільки я так дивлюся по соціальному, да, наскільки говорять спеціалісти, соціологи. От, зокрема, в нашій Україні є така жінка, я забуваюся, як її звати, з нею часто е, інтерв'ю беруть, і досить хороший соціолог, наскільки я так розумію. Ну, в крайньому разі, більше е, спеціаліста кваліфікованого я ще не бачив в нас.
От, і Портніков знає, часто говорить. От, і, в принципі, в принципі, наскільки я дивлюсь, то в нас зараз такий трошки різнобій є в країні. Різнобій на чотири частини поділений. Ну, це така більше, я можу трохи це розказати, бо це, мені здається, важливо. Є просто держава сама по собі, є армія, притом армія ділиться на простих людей, так сказати, які з народу, і солдати. Є армія, яка вищий склад офіцерський, є простий народ. Приблизно так можна розбити держава, народ, і народ в армії, і так далі. І між цими чотирма системами, структурами є певна взаємодія і є певна, є певні протиріччя. От. І а, зараз воєнний час, звісно ж, армія, особливо верхи, вони мають багато влади, більше влади, відповідно, держава в якійсь, якійсь мірі е, інституційно, скажімо, не справляється і фізично не справляється з тим, що відбувається. Ні з армією, ні з народом, ні з самим собою, наскільки я бачу. І воно таке є протиріччя між всіма цими чотирма вітками. Ну, тим не менше, от ситуація, як в нас зараз є зі всім, от вона приблизно так і показує, що ми вроді справляємося, ну, ціною, е, певною ціною, поки ціну, то, е, ну, ціною того, що ми помаліше йдемо, ніж мали би йти. Тобто, коли народ, він сам по собі зрозуміє, що він однорідний, і простий народ в армії, і простий народ тут, це такий самий народ. Коли кожен захисник України – це той, хто в Україні знаходиться, він є захисником України, а не тільки той, хто на фронті. Тобто захисниками є всі, хто зараз в Україні знаходиться, і навіть і за її межами, хто про Україну думає і щось робить. То один момент. Потім, ну, якби народ повинен трошки зрозуміти, об'єднатися. Да? І так само, ну, це один з моментів таких ідейних, да? Але щоб до цього дойти, долізти, догребсти, скажімо, то треба досить багато, напевно, що чогось зробити. От Прашна теж показує, що прийдеться, що від нас оце, цей союз європейський, він залежить в багато мірі від того, наскільки ми будемо готові до цього союзу. От, ну так от, свідомість поки не зміниться.
Пане Володимире, дуже вичерпно дякую вам за таку розлогу відповідь. Ну і, звісно ж, нікуди без чергових погроз ядеркою з боку Росії, проте зараз вони погрожують Заходу та нашим, зокрема, західним партнерам. Як вважаєте, чи ризикнуть вони ударити, чи є в них на це їхній потенціал? Ну і пропоную також подивитись загалом, в якому стані на сьогоднішній день перебуває їхня ядерна зброя.
Від одного до дванадцяти назвіть число.
Дев'ять.
На даний момент вони не будуть ризикувати. На даний момент. Скажімо, на даний, в них плани є, скажімо, чи є такий момент, взагалі така ідея, є така ідея. Тобто, якщо треба буде, якщо сильно треба буде, вони це можуть зробити. Ну, тут питання знову про територію показано. Питання їхніх територій, якщо буде стояти, вони не будуть думати довго. Але на даний момент я не бачу, що це як взагалі, що вони кудись збираються. Зараз нема такого, ну, от, там, не знаю, може, в ближайший час, в ближайші місяці, може навіть до кінця цього року такого питання не буде. Воно скоріше, можливо, так як більш політично піднімається там певні моменти, але ну, поки що ні. Взагалі в перспективі, чи це може бути? Ну, в перспективі ми подивимося. Я не хочу зараз наперед щось сказати через те, що який зміст думати те, що буде через два роки. А через півроку воно ще десять разів зміниться. Через те, поки що, скажімо, є напруження, є напруження, є, ну, така, скажімо, готовність в них є. Наскільки готові вони? Вони можуть впертися досить, скажімо так, по-своєму, да? І наскільки вони готові? Ну, скажімо, в них є. Наскільки я бачу, тут нема такого, що в них нема зовсім ніякої готовності, чи взагалі в них все старе, нічого не працює. Я думаю, що готові вони на якусь, на якусь міру вони готові, судячи з того, що, що я бачу по карті. Але не зараз. Не зараз, і якщо будуть певні умови, то й взагалі ні. Е, взагалі в перспективі, в перспективі вони готуються, ну, ще раз повторю, що вони, вони в будь-який момент готові, якщо треба буде. От до якогось моменту вони дійдуть і, ну, е, вони, е, в так, такий момент це не просто політичне, там, не знаю, залякування і так далі. Якщо питання буде стояти їхньої країни, в території їхньої країни, однозначно, думаю, що вони будуть не то, що готові, а зроблять якісь кроки прямі. Але ще один момент, я не бачу, що це все-таки, ну, це Юпітер, ну, це може бути навіть і стратегічна. Ну, напевно, що все-таки, якщо і буде, то, можливо, не стратегічна, а більш тактична якась ядерна зброя. Ну, знов, це такий момент, який на даний момент я бачу, що вони не збираються цього робити, вони, в принципі, готуються, у них є ресурси, але в ближайших, я думаю, півроку поки що вони не будуть нічого робити. Далі подивимося.
Ну, це найголовніше, принаймні, що на сьогоднішній день немає ніякої загрози. Ну і, напевно, за останні дні тільки лінивий не встиг обговорити а, той конфлікт, який на сьогоднішній день відбувається і а, який, власне, в голові із народним депутатом Миколою Тищенко. Давайте подивимося, що очікує Тищенка в майбутньому, чи позбавлять його мандат, і загалом, чи є а, людина, яка стоїть за ним і допомагає йому, як то кажуть, влазити в якісь певні ось такі от курйозні справи, так, в яких він постійно перебуває або опиняється?
Так, ну що ж, Тищенко, то Тищенко. Назвіть любе число.
Два.
Ще одне назвіть.
сімдесят вісім.
сімдесят вісім, да? Зараз, секунду. Ну, то, що в нього за ним хтось стоїть, це... за ним гроші стоять, великі зв'язки стоять. Ну, так, в принципі, це нічого дивного нема. Що за кожним депутатом хтось стоїть. <laughs> Тут можна без астрології зрозуміти, що ну, якби є якісь, всі з кимось зв'язані. Тим більше на таких високих посадах тут хтось за кимось та й завжди стоїть. Питання, хто це і так далі, того я не знаю. Але то, що він не сам там такий, от один по собі, хтось, він з кимось є, то однозначно має певну підтримку. От, от, в принципі, це, думаю, не сильно великий секрет, для кого буде. От тим, чи зміниться з ним щось? Так, зміниться. Його статус повинен змінитися. Зараз ми ще глянемо, що каже Прашна. Ну, давайте ще скажіть від одного до десяти ще раз число.
Дев'ять.
дев'ять. Добре. Майже попали. Значить, виходить дев'ять. Зараз, теж шістнадцята мухурта. Так, сьогодні в нас середа. Значить, виходить Меркурій. Ну, зміни я бачу, що може бути в нього якісь, але щось воно по карті не показує, що може навіть замнуть це все, цю всю справу. Чи якось, як би сказати, якісь формальні зміни відбудуться Тищенко. От, але що це прям е, якось так дуже сильно на нього повпливає, вроді ні. Ну, скоріше всього, що буде звільнення. Якось чи перехід на друге місце, щось буде, однозначно. Це от, бо я ці прашні, ми просто прашну за прашною робимо, питання за питанням, через це я її так глибоко не аналізую. Ну, трошки забагато цих питань. Вони тоді не такі, як би сказати, не будуть точні. Не будуть точні, краще одне питання якесь розглянути, і воно розглядається довго зі всіх сторін. А якщо багато запитань, тоді вони, вони можуть бути неточні або взагалі не точні. Через це я про нього можу сказати, що однозначно зміни будуть, скоріше всього, що звільнять. Більше не можу сказати.